Не на сайті міської ради, будь-де оприлюднений даний проект рішення. Ми неодноразово зверталися до профільного департаменту з листами на предмет того, щоб уточнити, на якій стадії розгляду знаходяться ці проекти рішення. Усно ми отримували інформацію, що дані проекти рішення розглядаються юристами департаменту. Коли ми отримали 31, майже 31 грудня офіційну відповідь від департаменту, чергову відповідь від департаменту цифрової комунікації з тим, що вони не мають інформацію щодо цих проєктів рішень, у них їх немає, і вони взагалі звернулися до комісії. І після цього ми бачимо, що на сайті департаменту, верніше на сайті КМДА, але розробником є департамент цифрової комунікації, розроблений проєкт рішення про внесення змін до порядку розміщення зовнішньої реклами, який не враховує жодної з напрацювань робочої групи. На наше звернення до департаменту ми не отримали відповіді, чому немає там цих змін. Тому ми звертаємося до вас як до профільної комісії, як до комісії, під егідою якої, в складі якої було створено цю робочу групу, для того, щоб дати хід нарешті цим рішенням, оскільки ми розуміємо, що це є нагальне питання, як і для влади, так і для бізнесу, впорядкування нормативної бази. Також я бачу, що наступне питання розгляду вашої комісії є проєкт рішення про внесення змін до порядку розміщення зовнішньої реклами. Прошу комісію не погоджувати його в такому вигляді, а погоджувати його вже в комплексі з врахуванням тих напрацювань, які були зроблені ще 9 місяців тому. Дуже дякую.
Дякую, Оксана. Ваші пропозиції на комісію надійшли листом, я їх Олегу передам, я вважаю, що вони мають бути враховані в тому проєкті рішення, який буде представлений на 23. Що стосується внесення змін, то це наступне наше питання. Я думаю, що в рамках обговорення можемо про це поговорити. Добре?
Так, якщо потрібно, я можу продублювати проекти рішень, які були напрацьовані про внесення змін. Це вже готові тексти проекту рішень Київської міської ради про внесення змін до порядку розміщення зовнішньої реклами і до концепції розміщення зовнішньої реклами. Готові тексти рішень можна зачекати до 26-го, зробили час. То вони будуть у вас сьогодні ввечері.
Ну, на жаль, вони не враховують, мабуть, всіх напрацювань робочої групи.
Ні, це і є проект рішень за результатами роботи робочої групи.
Ну,
Тобто вони у вас вже є готові, да?
Вони були готові на вересень місяці.
яким чином?
Ні, ну давайте запитаємо.
Давайте так, я их не видел, это раз. Но Отправь мне это все.
Я ж кажу, я можу сьогодні продублювати проекти рішень готові.
А ви такі підсумовані проекти їх отримували не від голови робочої групи?
Проекти рішень підсумовані готувалися членами робочої групи, тобто членами кожного напрямку працювали юристи. Вони формували проекти рішень і відповідно до тої електронної розсилки, яка була в робочій групі, вони розсилалися.
І в тій електронній розсилці є члени всі, та, і голова робочої групи, і члени підгруп.
Я впевнена, що так. Якщо вони є у мене, то вони є.
Для мене дуже дивно, що голова робочої групи
Я могу сказать, что удивленные глаза не только у меня, не только у Алексея, не только у Андрея и так далее.
Можно
Поверьте мне.
такие я.
Поэтому давайте, наверное, все-таки будем...
Я зараз не наполягаю на тому.
Так, я еще раз скажу, я вижу удивленные глаза не только у себя, а у всех, скажем так, членов этой группы и у людей, которые возглавляли подгруппу. Поэтому давайте выясним, что есть.
Я лише пропоную продублювати. Так?
Отлично.
Зараз
Либо продублировать, либо отправить первый раз это все, это второй вопрос.
пропозиція приймається.
Давайте, хорошо, я жду вашу
У мене все-таки є питання, хто їх тоді напрацьовував, що ж їх дублювати, люди добрі, хто їх реально розсилав? Це цікаво, да? От ми там по нестандарту працювали, ми подавали пропозиції, але не оформлений проект рішення. Тому це важливо насправді подивитися і ще раз зрівняти, але хто там є суб'єктом подання і хто розсилав, хто робив розсилку. Тому що ми точно, от Андрій Свірський, я, ми там очолювали з підпологом нестандартну рекламу були підгрупи. Це
Можно я несколько заметил? Оксана говорит о тех решениях, которые наработала комиссия в сентябре. Я подчеркиваю, что финальные версии утверждены были в октябре месяце на заседании комиссии, которая проходила в Киеврекламе, если вы помните.
Це я пам'ятаю.
Да.
Але вони так і не були винесені, правильно?
Вот. Но они решили.
Да, ми задавали питання, ми обговорювали, що вони мають бути зараз вивішені. Так?
Обговорюємо.
Мають, да. І пройти цей місяць, 30 днів, які мають бути публічні обговорення, мають бути подані. Тому і були питання, що пройшло вже більше ніж півроку пройшло, і жодного результату ми не бачимо.
Для мене теж дуже велике здивування, що напрацьовані якісь проекти рішення робочої групи, голова про них не знає.
Комісія їх затверджувала. Комісія постійно.
Тоді Олексій ще не комісію.
Да, ну, не було, але постійно затверджувала.
Давайте зробимо, будь ласка, у вас запитання.
Насправді, управління з питань реклами і КП «Київреклама» в особі Олега Климченка після Нового року проводило прес-конференцію. На цій прес-конференції я задав питання, де проекти рішень, які напрацьовує робоча група з літа. І Олег Калініченко відповів мені на камеру про те, що ці проекти рішень віддані керівництву КМДА. І, Саша, ти же розумієш? Тобто, фактично, зараз я вас звинувачую у брехні, пане Олег Калініченко.
Давайте до особистості не переходити, будь ласка.
А за таких умов, насправді, ви не можете бути керівником робочої групи з напрацювання рішень.
Дякую.
Вибачте.
Давайте не переходити на особистості. Пані Оксано, ви, будь ласка, ці проекти рішення, ці напрацювання дублюють голові робочої групи і, сподіваюся, вони будуть включені в це.
Ну, я ще раз кажу, що я не можу сказати, тобто вони там були. Тобто у мене вони є. І я лише хочу допомогти вам і віддати вам рішення, якщо вони є.
Дякую.
І я впевнена, що вони були в департаменті суспільної комунікації.
Дякую.
Дякую.